20 червня у прес-центрі Закарпатської облдержадміністрації відбулася прес-конференція з питань реалізації соціальної ініціативи Президента України Віктора Януковича за бюджетною програмою «Здешевлення вартості іпотечних кредитів для забезпечення доступним житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов». Про соціальну ініціативу президента «Доступне житло» в Закарпатській області журналістам розповіли Іван Бушко, перший заступник голови облдержадміністрації, Олег Боршовський, заступник начальника управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури облдержадміністрації, Галина Дудчук, директор Закарпатського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву, В'ячеслав Дворський, директор Закарпатської обласної дирекції Укргазбанку. Питанням втілення президентської соціальної ініціативи «Доступне житло» в Закарпатській області займається управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури. Створено єдине вікно для прийому громадян, консультацій та практичної допомоги в реалізації потреб, на які націлена програма. Охочі придбати помешкання сплачуватимуть 25% від вартості житла. Кредитна ставка 16% річних, 13% з яких сплачує держава. Щоб отримати житло, учасник програми повинен відповідати кільком критеріям. Для початку він повинен стояти у черзі на житло. Місячний заробіток сім'ї має складати не менше, ніж 4,5 тисячі гривень. Вік особи не повинен перевищувати 45 років. Повинна бути можливість сплатити перший внесок у розмірі 25%. На території Закарпатської області у програмі приймають участь три банки, а саме Ощадбанк, Укргазбанк та Укрсоцбанк. Облдержадміністрацією визначено 4 будівельні організації, які візьмуть участь у будівництві житла на території міста Ужгород та по одній у Берегові й Чопі. Список відкритий, будь-який банк та забудовник можуть долучитися до програми. Співробітники банку надають консультації щодо програми «Доступне житло», визначають, яку суму кредиту сім'я може отримати, рекомендують, до яких забудовників можна звернутися. На останній колегії Мінрегіонбуду Іван Бушко висунув пропозицію передбачити кредитування на індивідуальне будівництво. Для Закарпаття це дуже актуально, оскільки частка місцевого населення у нас значно менше, а отже приватний сектор значно більший. Інша пропозиція стосується зменшення сукупного доходу сім'ї. Ці пропозиції обіцяли розглянути, вивчити. За 20 років у чергу стало 9,5 тисяч людей. Олег Боршовський відмітив, що управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури облдержадміністрації роз'яснює громадянам усі можливі питання, складає єдиний реєстр. Щоб отримати консультацію, потрібно підійти до кабінету номер 246 Закарпатської облдержадміністрації або ж зателефонувати за номерами 61 33 48 2 19 71.